Добрий день, вас вітає команда переможців. Ми зібралися на таку неймовірну висоту. Це просто капець. Кирил був первооткривателем. Він протаптував нам тропу крізь колючки, крізь траву, біля корів проходили, біля шалених ластівок, які хотіли нас заклювати. <laughs> Ми подолали багато перешкод і дуже вдячні взагалі життю, що воно нам дало таку змогу, таку команду ТУР, туристичну родину. Ну, дуже все круто. Бакота – це круте місце, багато корисних трав, саби, прогулянки по воді. Ну, круто, круто, круто.
Дякуємо, дякуємо за приємні слова. А скажіть, що вам більше всього сподобалося?
Саби.
На сапах?
Да.
Всім на сапах?
І прогулянки на велосипеді також круті.
Ще хотіли би повернутися до нас?
І суниці, оці неймовірні лісові ягоди, вообще нереально так круті, смачнезні.
Дякую, дуже вам дякую.